Всім привіт, дорогі друзі, я DagDash, і сьогодні в нас Аркана світів, друга серія, поїхали! Я бачу, вам дуже зайшла перша серія, і тому я зразу приступив знімати другу. На цю серію в мене вже є плани, багато планів достатньо. Так, перш за все, це почистити інвентар, тому що це жесть якась. Пропоную зробити ще скриньки, але мені здається, що в нас є мідь, о, її треба переплавити. Перше, куди б я хотів піти, це в шахту. Але не просто так, а в пошуках цінних матеріалів. Але нам потрібні ще смолоскипи. Найголовніше, що я хочу знайти, це побільше би діамантів. І ці діамантики. Ще щось випало? У, це прикольна штука. Тому що коли ми відкриємо оце, о, ми можемо купити очко вмінь. Це є дерево прокачки. Ми купили перше вміння. І тут ми можемо щось прокачати навіть. Мисливець, заклинач, кухар, коваль, шахтар і алхімік. Я прокачав, чесно кажучи, зараз шахтаря, але потім тут де м, тільки на оці якраз сокети. А сокети це оце якраз, що я добув. Оце. А от якщо я добуду мисливця, то тут можна буде отримати evasion, або навіть оце дамаг від стріл. Хоча шахтар прикольно сам як плюс п'ятнадцять відсотків швидкості ламання. Хоча туди ще йде плюс бронька. Ух ти. А якщо піде плюс бронька. Коваль, дивіться, тут і плюс броня йде, і плюс шкода при атаці. Це ж вообще імба. Давайте коваль. Confirm. Так, у нас є три діамантика. О, гоблін трейдер. Ходи сюди, сонце. Є ось такі гобліни. Дивіться, які класні. І вони продають прям класні штуки. За тридцять два булижника смарагд. Ну таке собі. Цього у нас, на жаль, нема. Губку можна купити. Аметисти, порох. І подивіться, удача чотири. А нам потрібна удача три. На жаль, такого ми поки що не маємо. Але пізніше можна буде з легкістю купити. Стоп. Давайте поб'ємося з ним. Що це було? Череп скелета? А, ні, це, напевно, я вибив з самого скелета. А з нього нічого не випало. Але муха була така страшненька. О, випав ще якийсь кристалик. Ууу, дивіться. Якщо ми начіпимо на щось, то в нас появляться бафи. Тут все розписано. Я не хочу зараз цього всього читати. О, ще якийсь цікавий випав.
Ух ти, тут ще прикольніше, я бачу. Так, давайте поспимо. Тепер ми візьмемо мідь. Каменоріз ми поки що можемо поставити ось сюди. Ставимо сюди. І обкладаємо це міддю. І у нас нічого не працює. Так, я трішки неправильно зробив, нам потрібно спочатку шаблон покращення скрині зробити. У нас більше нема дерева. Угу. Крафтимо другий шаблон. І тепер ми можемо скрафтити покращення до бідної скрині. Не можемо. Значить, тепер ми робимо шаблон покращення скрині. Ну, наприклад, цей. А, все рівно не працює. А чому так? А, тому що я трошки дурачок. Так, ну заодно у нас є ще два шаблони. Можемо покращити ще оці скриньки. Тепер я би хотів скрафтити діамантове кайло і також зробити відро. Як ви зрозуміли, я хочу набрати в нього води і добути обсидіан. Ух ти, я щось тут знайшов. То, що я пропустив. Алекс Кейвс! Та ти що? Це класний мод. Так, забираємо печерну скрижаль. Забираємо ТНТшку. Що тут ще в нас є? О, тут внизу є. І в нас є оцей стіл спелеолога. Дивіться, скрижаль ми можемо розмістити сюди. Сюди нам треба розмістити папір. Це дуже цікаво, але давайте ми це вивчимо в наступній серії, напевно. Я тут поставлю мітку Alex Caves і буде нам тема на наступну серію. Бо сьогодні у нас є кілька тем. А поки я добуваю цей обсидіан, я хочу сказати те, що в мене появилась монобанка. Вона появилась замість Донателло, і якщо ви хочете мене підтримати, то ви можете спокійно задонатити на монобанку. Ссылка, звісно, в описі. Так, чотирнадцять обсидіану цього має вистачити. І як ви вже напевно зрозуміли, я хочу побудувати портал в Незер. Є, портал Незеру. Так, як ви думаєте, для чого я прийшов сюди в Незер? Правильна відповідь – просто так. Так, я просто так сюди прийшов. Ну, хіба ми ще можемо добути тут кварцу, добути левелу. Ну і, напевно, це все. Насправді це потрібно для того, щоб розвинути наступні теми, але вони вже будуть в наступних серіях. А що сьогодні ми обов'язково розвинемо, так це Tech Reborn. Ми почнемо цей мод. Це індустріальний мод, який носить замість індастріала. Але також я би хотів показати ще ось таку слизову рогатку. Вона нам дуже допоможе вивчати світ, але для цього нам потрібно слизовий блок і сам слиз. Ну це, напевно, ми лишимо так на наступну серію. Це. А зараз нам потрібно довідник Tech Reborn. Я гадаю, що ви мене спитаєте, навіщо тобі довідник? Прикол в тому, що через те, що Джей в мене на Forge, а це мод, як ви розумієте, на Fabric, то стався баг. Стався баг і конфлікт між цими модами і версіями.
І мені не показуються всі крафти. Ось, наприклад, лапотробний кристал, тут показався вже крафт, а енергетичний кристал ні. Тобто мені не показується крафт, який є в цих всіх машинках. І тому мені потрібен довідник, щоб дізнатися крафт, якщо вони там, надіюсь, є взагалі написані, тому що може бути таке, що в довіднику також нема написано. Це буде печально насправді. Я фігею, ні, ну. Далі нам потрібно переплавити залізо в злиток очищеного заліза. Тепер ми робимо довідник Tech Reborn. Стоп, в натурі. Тут нічого нема. Просто Вікіпедія, блін, Tech Reborn. Охеренно, блін. Ну, тоді давайте інтуїтивно, отак як я наскільки пам'ятаю е, мод Industrial Craft, по ньому будемо розбирати Tech Reborn. Перш за все, нам швидше за все, перш за все, я думаю, нам потрібен генератор. Ось такий звичайний. Нам потрібен акумулятор, потрібен свинець, міні-ізольований провід. А ми його зможемо зробити тільки за допомогою гуми. А гуму ми, по... ми зробимо за допомогою живиці. А живиця, живиця росте на ось таких деревах. У мене десь були саджанці. Ось, каучук. У нас, на жаль, нема моду на тверк. Ось, наприклад. Тепер нам потрібні краники. Краник тут робиться трошки логічніше. Забираємо. І збираємо нектар. Також ми робимо базовий корпус машини. Так, виходить, ми робимо ось такі кабелі. І ось так ми їх ізолюємо. Тепер ми робимо акумулятор і робимо генератор. Я навіть не знаю, де тебе поставити. Та давайте тут. Тепер ми можемо провести кабелі. Ізольовані проводимо. Ще ми можемо попробувати і не ізольований провести один. Чисто, щоб розуміти різницю в лапках. І тут нам потрібно вугілля. Я гадаю, двадцять три вугілля буде цілком ніж достатньо. Так, і все пішло в кабелі. Так, і воно мене б'є. А ізольований не б'є. Було би класно зробити ще, звісно, щось енергозберігаюче. О! Ось це. Тут нам потрібно акумулятори. Тут просто потрібно ізольовані ось ці кабелі. Стоп, що? Клацніть правою кнопкою миші на душі гробниці, щоб зачарувати Белухона. Хто такий Белухон? Шо? Шо? Це Алекс Мопс? Давайте краще втікнемо далі якось. Мені щось сказати, блядь, чи ні? Я не знаю. Стоп. М. Прикольно. Стоп. Ніфіга собі. Ти б'єшся. Так, тепер ми беремо. Оцей кабель ми ламаємо. І ставимо сюди. І тут може зберігатись сорок. Не сорок.
А, тут F E мені показує, а тут V E. сорок тисяч Є. Це їхня енергія цього моду. І далі, що я би насправді хотів зробити, це ось такий звичайний бур. Злиток очищеного заліза — це не проблемка. Так, електронна схема, наскільки я пам'ятаю, у нас десь була одна штучка. Є. Електронна схема. І тут лишився тільки акумулятор. Робимо акумулятор. І робимо бур. Юху, у нас є перший бур. Ось далі, чесно, я не знаю, що робити. Тому що просунутий бур, і тут нема крафту ні титану, ні літію, ні літієвої батареї. Хоча, наскільки я знаю, вони би мали крафтитись. Ну, давайте поки що зарядимо звичайний бур. І, можливо, я зараз піду в інтернет і знайду якусь хоча б мінімальну інформацію. Я дізнався інформацію. Отож, ось така штука нам потрібна. Щоб ви розуміли, просто так. Ну, крафтиться вона піздець. Звісно. Давайте ми поки відволічимося від цього, а скрафтимо стіл зачарування, крафтимо книжкові полиці. Спимо. Давайте поставимо десь тут, мені сподобалась просто територійка. Він чарується? Так, він чарується. Ефективність, ефективність два. І десятий level. Але ще в мене є одне питання. У мене є класна кирочка на Vein Mining. Мені просто цікаво, чи ми можемо зняти зачару... зачарування. Ну, по суті, якщо ми пройдемо Draconic Evolution, то так. Але, блін, зараз Draconic Evolution взагалі ніяк не хочеться пхатися. А нам би здався Vein Mining. Пропоную піти по звичайній схемі, зробити гріндер, тобто подрібнювач. Він робиться не дуже важко, тільки нам все рівно треба взяти і переплавити трішки заліза. Я тут знайшов ще прикольну штуку, але потрібен якийсь злив. Ідея робиться просто. Так, дуже просто робиться. Це басейн для смоли. Він автоматично збирає сік з дерева. Це ж прикольно. В принципі, ми вже можемо скрафтити компресор. Я так розумію, ми вже можемо тут робити пластини. В принципі, робиться. Надіюсь, що доробиться. І тепер подрібнювач. Готовченко. І, наприклад, кинемо необроблене залізо. Я надіюсь, що воно передробиться. Ні. На жаль, ні. Походу дробиться тільки руда. Ну, наприклад, боксит. Боксит так. Дуже важко це все робити без крафтів, шукати всю інформацію в інтернеті, тому якщо ви подобаєте мої старання, тоді ставте лайк. Злив. Витягує будь-яку рідину прямо над собою, чудово поєднується з резервуаром під ним. Це все класно, але нам потрібен басейн для смоли. Реально? Воно виливається, я так розумію.
Але куди воно далі йде, мені цікаво. Зараз дізнаємося. Ага, виявилося набагато простіше, ніж я гадав. Робимо просто, я так розумію, воронку, що за все. Я бодай надію, що так піде. І робимо тако. Так, все. І зараз буде з'являтися живиця. Круто, круто, я вважаю. А, і воно автоматично з дерева. Тобто, якщо тут з'являються ось такі кусочки, воно автоматично це все виливає. Блін, це класно. Це реально класно. Цього можна багато штук зробити, але мати за що. Так ось, з минулої частинки пройшов рівно місяць. Я знов записую цю серію. І я встановив трохи інший мод, який уже показує всі крафти в Tech Reborn. Це нам набагато полегшить ситуацію. Я би хотів скрафтити нагрудник. Ось. І наскільки я пам'ятаю, наша ціль був просунутий бур. Нам потрібно титановий злиток, для цього потрібна доменна піч, то є раз. Також для титану потрібно промисловий електролізер. Ре- електролізер, напевно. Стоп, що? Ні! Це мутант! Він мені хату взірвав. Гамадріл. Алто гамадріл. Також, до речі, в нас є ще один новий мод, який нам дозволяє робити отак. І якщо ми зробимо ось ці десять ударів топориком, то що? Правильно, все дерево опаде. Все це, звісно, дуже круто, але, бля, як мені тепер, що мені з ним робити, бля? У мене лука нема? Блін, в мене лука нема. Блін, чого ти в хаті присів? Блін, він ще й в міньйонів всіх призиває. Ні. Блін, тепер хату треба відбудувати легенько, хоча б якось. Я думаю, що ось так на перший час піде. Нам би посортувати скрині. Я вже ось зробив кілька мідних скринь навіть. Ні, давайте на оцей і на оцей. Все. Тепер ми можемо скласти сюди все неподобство, яке нам не потрібне. Зараз я вам пропоную скрафтити ось такий екстрактор. І отримаємо екстрактор. А, у нас, до речі, є ще ізольовані кабелі. А, тут також поставлений. Так, давайте вставимо екстрактор. І сюди ми можемо поставити живицю. І тепер вона буде перероблюватись п'ятнадцять секунд з одна до трьох. Це дуже круто. Правда, п'ятнадцять секунд це не дуже круто, але ми потім зможемо поставити ще ускорялки. Також я замітив, що ми можемо проапгрейдити наші пічки до залізного рівня. Це так і зробимо. Тепер вони, по ідеї, плавлять набагато швидше. У нас, до речі, знову закінчилося залізо. Також нам потрібна ще складальна машина, яку ми, до речі, не доробили, по-моєму. Так, зараз ми крафтимо залізну плавильну пічку. Тут вже можна робити сплави. Але ладно, тут ми можемо на вугіллі.
Робити сплави. Ми можемо зробити бронзу. Наш перший сплав. Насправді, що що, бронза реально потрібна для, для гайкового ключа, за допомогою якого ми можемо ось таку легенько забрати. Далі нам потрібно електричні пічки, це легко. І електрична плавильна піч. Ходи сюди. І крафтимо. Поки в нас немає ніяких е, дуже таких е, просунутих верстаків і так далі, я пропоную скрафтити просто другий верстак, в якому ми вже будемо викладувати е, крафти для крафту складальної машини. Так, крафтимо поршень. Далі електромі пластини. Для цього нам потрібно срібло і золото. Далі крафтимо дві схемки. Так, і розширені ми вже не зможемо скрафтити. Крафтимо дві розширені схеми, чотири пластини. Так, а далі чуть-чуть буксуємо. Тому що нам потрібно цифровий дисплей, для якого потрібно алюміній. Алюміній не так просто у нас робиться. Він робиться на доменній пічці. Так, культурно крафтимо ще один верстак. Так, але нам залишиться мідно-нікелевий нагрівальний змійовик. Але нікелю як такого нема. Ви, ви зараз, напевно, не будете навіть ні капельки здивовані, що потрібно для того, щоб зробити нікель. Прошу. Промислова центрифуга. Просто це те, що я хотів. Просто це... Так, давайте я вам ще покажу, як робиться композит. Ось ось так. І в нас вісім композиту. Тепер ми його в компресор. Або не в компресор. А ні, це просто виплавити. І отримаємо злиток просунутого сплаву. Так, ще ж хочу показати, як робляться карбонові пластини. Робимо ось таке волокно. Ось таку сіточку. І також ставимо в компресор. І нарешті ми крафтимо промислову центрифугу. Так, тепер що за допомогою неї робити? Я не знаю. Нам потрібно необроблене залізо. Але тепер я хочу трішечки ще дещо зробити. І нам потрібно скрафтити труну. Так, нам потрібно самим собі скрафтити труну. Для цього нам потрібно ось так. І нам ще потрібен камінь. Камінь у нас є. Все, робимо білий мрамор. І робимо прост, просту труну. Тепер, по ідеї, ми можемо поставити його кудись. Ну, давайте поставимо, ну де? Ну, давайте коло цього дерева. О, тут мені здається прикольно. Мені здається, що потрібно ще щось. Давайте скрафтимо ось таку штуку, анх молитви. Так, тепер, по ідеї, ми можемо помолитися коло цієї моли... могили.
Так. Але поки що тут не видно, до речі, душі. Тут має з'явитися душа. Тобто тут ми новий level. І давайте ми нарешті м, прокачаємо нагадування про смерть. Тепер давайте ми ось цю книжечку беремо. Так, тепер. А, тут немає душі, блін. Ми, на жаль, не зможемо зняти vein mining звідси. Так, тепер робимо прокатну машину. І тепер ми виложуємо крафт. І ми отримуємо мідно-нікелеві нагрівальні змійовики. Тепер ми крафтимо нарешті промислову доменну пічку. Ставимо сюди. Це у нас мультиблок. Знаєте, що я пропоную? Я пропоную просто взяти бур. Взяти тако. Зачарити ефективність, блін, ефективність чотири таке. Ну, хоча непогано. Але краще було б удачу. Ну, давайте попробуємо розчарувати. І просто попробуємо ще раз зачарувати Soulbound. Не знаю, я зараз назбираю level, а вже ось такий просунутий бур я пропоную скрафтити в наступній серії, бо це... Бо ця серія вже і так дуже сильно затягується. Дуже сильно. Так, спроба номер два. Шовковий дотик, блін, ні. Так, і тепер пробуємо зачарувати. Удача три, ефективність чотири. Це вже непогано. Супер. Я дуже втомився при записі цієї серії. Чесно. Давайте подивимося, чи нема часом тут. Та! Vein mining. Yeah, boy. Тут ми також можемо, давайте досвід прокачаємо. У нас є книга на vein mining. Просто бомба. Єдине, що у нас немає наковальні.
В мене тут є запитаннячко.
Гандончик, а вот это что?
А реально, про ковадло я щось не подумав навіть. Ну то вже такий кайф копати з удачею, ви собі не уявляєте. Крафтимо просто ковадло. Ставимо. Переберемо бур, vein mining. Цього не можна зачарити на бур. Блях, мух. Так, ми виявили, що не може зачарити vein mining на бур. Ну що ж, тоді ладно. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім bye-bye. З вами був DagDash.